Сьогодні хочу поділитися рецептом тіста, яке універсальне. Воно є простим, з нього можна приготувати ось такі равлики з ягодами, в мене з чорницею. Можна приготувати завиванець з маком і вишнею, можна використати яблука, персики, будь-які інші фрукти. Це тісто гарно поєднується, але особливістю його те, що можна замісити руками, маючи на заміс всього лише 5 хвилин. Не потрібно міксера і не потрібно дуже багато часу. Тісто виходить ніжне та м'яке. Інгредієнти такі, які є постійно вдома, хіба що по дріжджі доведеться збігати, але якщо ми використовуємо сухі, які майже завжди є у нас на поличці, ділимо цю масу на 3 і маємо усі інгредієнти. Борошно, яйця, молоко, масло, цукор, дріжджі, сіль, ваніль і готуємо. Розпочинаю з приготування опари. Я люблю цей спосіб приготування, навіть коли написано «додайте дріжджі до загальної маси», все рівно я їх замочую в молоці, щоб переконатися в тому, що вони свіжі, активні, робочі і я не зіпсую усі інгредієнти. Від загальної кількості цукру відібрала одну ложку, додала до молока, всипала дріжджі та додаю 2 ложки борошна. Усе це перемішую. В нас залишаються невеличкі грудочки борошна, в нас залишаються дріжджі грудочками. Нічого страшного, поки ця суміш буде стояти хвилин 15-30, залежно від того, яка температура в кімнаті, ми побачимо, що наші дріжджі працюють, вони розчиняться, наберуться сили, поїдять трішки цукру, борошно почне розвивати глютен, і в нас утвориться ось така пухка, насичена пухирцями, повітряна маса, з якої ми будемо вже замішувати основне тісто. Досипаємо цукор, ваніль, сіль. Зараз вбиваємо 2 яйця. Спочатку одне, а потім друге. Перемішуємо за допомогою вінчика, переконуємося, що яйця в нас гарно вмішалися в усю суміш і можемо досипати борошно. Висипаємо половину, можна там 2/3, не принципово, нам потрібно зробити суміш однорідною, гладкою. Вінчиком це зробити простіше, тому, щоб пришвидшити процес, ми беремо і просто об'єднуємо вінчиком усі наші інгредієнти. Розмішуємо, щоб не було великих грудочок, та досипаємо решту борошна.
Нагадую, що борошно має бути попередньо просіяне, щоб до нашого тіста не потрапляли якісь великі згустки борошна. Остаточний заміс проводжу руками. Тобто, як казала, на початку відео не використовую техніку, а за допомогою рук замішую тісто. Мені з ним дуже сподобалося працювати. Воно справді займає невелику кількість часу для його приготування. Ось буквально ви бачите декілька рухів. Усі інгредієнти об'єдналися, можна додавати останній – це вершкове масло. Масло в нас має бути кімнатної температури. Можна з холодильника, проте поки ви почнете готувати опару, воно у вас все рівно підігріється. І навіть якщо з холодильника, воно швиденько розтає від тепла рук. Для зручності переклала на робочу поверхню та замішую за допомогою рук. Процес замісу триває 4-5 хвилин. Можливо, у вас є класні рецепти, якими би ви хотіли поділитися, пишіть внизу в коментарях. Я обов'язково зніму відео за цими рецептами та дам посилання на вас, оскільки кожен шукає якийсь легкий, смачний спосіб. Дріжджова випічка, вона неймовірна, вона тепла, вона свіжа, вона домашня. Тісто в нас виходить доволі липке на вигляд, проте якщо ви ручки змастите олією або трішечки припорошите борошном, після того, як ви їх гарненько вимиєте, ви побачите, що воно дуже ніжне і м'яке. Мисочку змастили олією, ось показую, бачите, коли руки змащені олією, тісто м'якесеньке, ніжнесеньке і абсолютно не прилипає до рук. Не потрібно додавати більше борошна, оскільки після того, як воно постоїть, воно набереться сили і буде гарно тримати форму. Перекладаємо в мисочку, накриваємо плівкою або рушничком та чекаємо годину-півтори. Як і обіцяла, сьогодні буде два варіанти використання нашого тіста. Це маковий завиванець з вишнею, поки що начинку відкладаємо в сторону, переходимо до тіста. Хочу, щоб ви подивилися, наскільки воно піднялось. Пройшло 1,5 години.
Миска в мене доволі велика, об'єм збільшився втричі. За рахунок того, що ми змастили тісто олією, на плівці нічого не залишилося. Лишень подивіться, яке воно волокнисте, ніжне, скільки в ньому повітря. Я справді обожнюю працювати з дріжджовим тістом. Воно абсолютно не липне до рук. Глютен наш розвинувся. Можемо працювати. Ми беремо приблизно третину тіста на один завиванець. Формуємо з тіста кульку та будемо розкачувати. Можна розтягнути руками, проте мені зручніше качалкою, тоді тісто виходить рівномірне по товщині. Обов'язково притрушуємо робочу поверхню та тісто борошном небагато, лише для того, щоб було зручніше нам розкачати. Та покриваємо усю площу маковою начинкою. Макову начинку ми приготували самостійно. Рецепт начинки залишу в описі під відео. Мені вона смакує гарно, лише по цукрові дивіться, наскільки солодким любите пироги. Тісто не дуже солодке, тому вважайте, якщо макова начинка не солодка, то потрібно додати трішечки цукру, вже коли вона готова, коли приготовлена. Загортаємо рулет не дуже щільно, щоб потім, коли тісто підростало, воно набрало гарної форми і йому було куди рости. Гострим ножем розрізаємо навпіл повністю та починаємо переплітати дві половинки рулету. Ось так це виглядає. Якщо висипаються трішки ягоди начинка, ми їх потім підправимо, коли вже перекладемо у форму. Заготовка готова. Беремо форму, попередньо застелену пергаментним папером, та перекладаємо і ставимо на півгодини 40 хвилин, щоб наш завиванець підійшов. Переходимо до приготування равликів з чорницею. Тісто розкачую так само тоненько, змащую його попередньо перетертою чорницею, а далі засипаю суміші чорниці, цукру та крохмалю.
На жаль, відключився запис, не вдалося показати, як я змащую, проте я думаю, що це зрозуміло. Для чого перетерта чорниця? Для того, щоб ось ці шматочки замороженої чорниці гарно схоплювалися та менше висипалися, коли ми будемо переносити та розрізати наші равлики. Ділю приблизно на шматочки довжиною 5 см. Розрізаю також гострим ножем. В мене вийшло 9 шматочків, форма 20 на 20 см. Поки наша випічка випікається, приготуємо заливку для равликів. В вершки додаю трішки згущеного молока та крем-сир. Буду перемішувати їх разом, міксер не використовую, щоб не зробити масу занадто щільною. За рахунок крем-сиру вона і так буде густа, проте якщо ми візьмемо міксер, почнемо збивати, в нас вийде дуже пухкий крем і замазка буде трішечки не тієї консистенції, якою би хотілося, власне, намастити наші равлики. Це роблю під час випікання, коли в духовці вже допікається наша випічка. Підходили наші заготовки 45 хвилин, випікаються за температури 180 градусів приблизно так само 40 хвилин. Коли бачимо, що всі з'єднання стали вже рум'яні, особливо дивитися між нашими равликами, покриваємо замазкою і даємо їм трішки постояти. Завиванець виглядає таким чином для того, щоб дати йому більше блиску, більше свіжості. Раніше давно хлібчик вмивали, і це було обов'язковим. А я його вмиваю цукрованою водичкою або якщо є абрикосовий джем. Можна розведеним кип'яченою водичкою. Виходить дуже класна глянцева поверхня. Подивіться, як розгортаються ці равлики, вони смачні, намазка виходить неймовірна. Скуштуйте обов'язково. Ягоди можна використовувати будь-які сезонні, так само фрукти. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось, можливо, у вас є якісь свої варіанти подачі, тіста, начинок. Обов'язково будемо знімати, ділитися рецептами. Не забувайте підписуватись на канал, готуйте смачної вам ароматної випічки. До нових відеорецептів. Експериментуйте і вдалого вам дня!